Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні у нас чотирнадцяте липня. Це відео ви побачите п'ятнадцятого липня і стосуватися воно буде відповіді на питання моїх підписників, які розміщені на каналі YouTube. Я їх систематизував сам для себе таким чином, щоб саме ті питання, які мені задавали мої глядачі та підписники, за умови, якщо вони набрали найбільшу кількість, наприклад, лайків або відповіді на них, або вони виявили там певну зацікавленість у нашій з вами спільноті. Окрім цього, за умови, якщо деякі питання носили системний характер і постійно повторювалися та були актуальні, я їх систематизував та зараз надам відповідь вам на них. Для зручності я їх навіть собі перекинув до стільникового телефону, тому, як завжди, ви знаєте, я не буду на цей час з аркуша паперу щось розповідати, тому конкретне питання, яке ви задавали, конкретне питання, відповідь на нього. Цю рубрику ви вже знаєте, це рубрика «Вихід з кредитного рабства». Будете все робити добре, перемога буде за вами. Це наш з вами девіз. Ну що, поїхали. Перше питання, яке я отримав, воно дійсно носить трошки резонансний характер в частині нашого з вами суспільства, це те, що під відео, яке стосується безпосередньо роботи колекторів, ну ми знаємо, хто такі колектори, я про них розповідав, кому цікаво, будь ласка, перегляньте відповідне відео, яким чином вони працюють, поза межами правового поля, яким чином діяти тощо, але буває така ситуація, що деякі люди дають певні поради, деякі їх чують і намагаються їх ще й використовувати в своєму житті. Ну і в цьому випадку ситуація може бути не зовсім та, яку розраховує саме безпосередньо боржник. Наприклад, порада є така: нікому нічого не відповідайте, не віддавайте, пишіть письма. Ну, це стосується безпосередньо такого поняття, як досудове врегулювання. Ну, не можна так говорити, що нікому нічого не відповідайте, нічому, нікому нічого не віддавайте, пишіть письма. Ну, по-перше за все, необхідно розуміти, що писати, кому писати, в який спосіб писати, доцільність цієї, м'яко кажучи, писанини. Оскільки є такі випадки, коли, навпаки, її не можна писати. Так, уявіть собі, я так розумію, що всі ви намагаєтеся почути, що будь-який кредит МФО ми зараз закрили за тіло, шляхом направлення якогось там аркушу паперу, і все вирішили добре. Ще й передзвонили ним, з ними домовились, щось там якимось то чином, вас все це задовольнило і все ок. Але не все так просто. Дивіться, у деяких мікрофінансових установ, у нас, наприклад, цей перелік є, вони носять так званий характер, ну, у нас ризикових, це означає, що навіть направлення до них листа пропозиції може погіршити ваше становище через те, що безпосередньо, зараз дуже уважно, шляхом направлення цього листа до мікрофінансової установи ви можете підтвердити наявність цієї вашої заборгованості, в тому числі і відсотки за користування. Тому, будь ласка, якщо ви не впевнені в своїх силах, не раджу вам цим займатися на власний розсуд, краще звертайтеся до будь-яких спеціалістів, можете навіть до нас. Наші контакти є в описанні до цього відео, але ми розглядаємо наступне питання. Наступне питання звучить таким чином. Під відео, де я розповідав, яким чином ми отримали перемогу в суді в компанії «Є гроші», поставили питання, можна сказати, навіть твердження. Шановне панство, щоб ви розуміли, вони саме списують кошти з рахунку карти, є гроші справжні шахраї. Дивіться, є дійсно така проблематика, коли людина отримує кредит в мікрофінансовій установі, потім не виконує свої зобов'язання і потім відбувається так зване списання з кредитної картки. Так, це є. Але це працює наступним чином. Дивіться, ви коли укладаєте договір з мікрофінансовою установою, в порядку закону про електронну комерцію, ви надаєте згоду безпосередньо платіжному мерчанту на так зване безспірне списання коштів в рахунок погашення заборгованості. Платіжний мерчант, я зараз поясню вам простою мовою, що це таке. Це, м'яко кажучи, посередник між вами та мікрофінансовою установою. В цьому випадку, за умови наявності заборгованості, платіжний мерчант може списати з вашої банківської картки кошти. В яких випадках це діє? Коли ви, по-перше за все, на це дали згоду, з яких рахунків це діє? Саме з банківського рахунку, на який ви отримали безпосередньо кредит. А зараз дуже уважно, зміна банківської карти ні до чого не призведе, оскільки ідентифікація особи в цьому випадку платіжним мерчантом відбувається відповідно до коду платника податків, це перше, і, по-друге, до ЄДРПОУ банківської установи. Тобто ці дві складових, коли вони співпадають, з цього рахунку можуть списувати безспірно кошти навіть за відсутністю рішення суду, виконавчого напису нотаріуса, іншого виконавчого документу, відкритого виконавчого провадження тощо. Тому питання резонансне, системне, будьте дуже уважні, дивіться, що ви підписуєте, що ви укладаєте, потрапили в цю халепу, будь ласочка, звертайтеся, будемо ваше питання вирішувати. Зміна картки ні до чого не призведе. Ну, а ми йдемо далі. Наступне питання звучить наступним чином. Добрий день, цікаво дізнатися у вас. Якщо не комерційна таємниця, як часто звертаються з апеляцією факторингові компанії, коли відмовляють в повному обсязі? Так, якщо факторингова компанія звернулася до суду безпосередньо, як, м'яко кажучи, не правонаступник, вона правонабувач мікрофінансової установи, м'яко кажучи, ваш новий кредитор, і вона отримала рішення суду не на свою користь, не у всіх випадках вони звертаються з апеляційною скаргою. Ну і ми, чесно кажучи, наша компанія таку аналітику не веде, скільки безпосередньо вони подали апеляцію, скільки, наприклад, саме факторинговим компаніям було відмовлено, задоволено. Я хочу вам сказати наступне. З факторинговою компанією в суді намного простіше працювати, це велика для вас таємниця від адвоката по кредитам через те, що безпосередньо факторингова компанія не все може надати до суду, що є, наприклад, необхідним для вирішення правильно цього спору безпосередньо судом. Да, така ситуація має місце. Це перше. По-друге, подивіться, будь ласка, ми дуже цікаві рішення, всі ми не маємо змогу викладати, вони є у нас в телеграм-каналі. У переважній більшості ви будете здивовані, але факторингові компанії до суду апеляційної інстанції не звертаються. Нам відома наша аналітика нашої компанії, наприклад, звернення з апеляційною скаргою інших учасників процесу за всіма справами. Ну, на жаль, я вибачаю саме конкретику, що до факторингових компаній ми не робимо цю розбивку, нам це, чесно кажучи, не цікаво, і на нашу роботу вона ніяким чином не впливає. Тому я вважаю, що це відповіддю ви задоволені. Ну, а ми розглядаємо наступне питання. Пане Денис, як бути з кредитами, які були оформлені через шахрайські дії? Чи можливо анулювати ці договори? Дивіться, ви не зможете анулювати договори за умови, якщо, наприклад, вони були відкриті безпосередньо шляхом вчинення там певних шахрайських дій. Якщо, наприклад, кримінальне правопорушення, злочин буде розкрито і буде винесено відносно винної особи в обвинувальний вирок, і цей обвинувальний вирок набере чинності, в цьому випадку дійсно вже все буде зрозуміло. За умови, якщо, наприклад, ця подія не відбудеться, наявність повідомлення про підозри, навіть обвинувального акту не буде підставою для відмови у задоволенні позову, якщо позов безпосередньо буде подано до вас. Зверніть одну дуже цікаву ситуацію, я вам зараз поясню. У чому тут ця річ? Якщо це стосується банківського кредиту, це перше, а друге, це стосується кредиту МФО. Що, що стосується кредиту МФО, там простіше, там це довести можна. А що стосується банківського кредиту, у будь-якому кредитному договорі передбачені умови, що ви не повинні надавати номер вашої банківської картки, ваші ідентифікуючі дані третім особам. Якщо ви це робите, ви берете ризики на свій хребет, м'яко кажучи. І якщо шахрайські дії відбуваються, без того, от, от повірте мені, без того, щоб ви не надали дані, це неможливо. Дуже у рідких випадках зламуються телефони, ну, сумнівної якості, переважно китайські, там тощо. Ну і, і завдяки певному програмному забезпеченню бувають такі дії, коли вже дійсно там шляхом підбору паролів, а то там певних незаконних дій це можливо зробити. Але у будь-якому випадку раджу вам звертатися, наприклад, до правоохоронних органів і не звертатися до суду з позовною заявою про визнання договору недійсним, оскільки за Відсутністю безпосередньо обвинувального вироку з цього питання вам буде в задоволенні позову відмовлено через те, що навіть не буде предмету цього позову. Це перше. Заявити цей позов ви зможете лише шляхом подання зустрічного позову за умови, якщо банк або МФО звернеться з позовом до вас. Зафіксуйте це питання. Першим ви не зробите нічого. На жаль, це наша така правова модель в цьому напрямі, вона законодавчо врегульована, ну а закони ми лише виконуємо і поважаємо. Ну, така ганебна практика, на жаль, існує, що ви першими будете позбавлені можливості звернення до суду. Йдемо далі. Наступне наше питання: що робити з кредитами, які брали в криптовалюті? Ну, я вже неодноразово розповідав кредити, які ви брали в криптовалюті, в ю ес ді ти тощо. Дивіться, у нас немає законодавчо врегульованого такого поняття, ну, на цей час насамперед немає, як криптовалюта. Тобто, в розумінні, наприклад, поняття такого, як кошти, гроші, вони не можуть використовуватися, тому що, ну, на них не розповсюджується таке поняття, м'яко кажучи, як міна. Тому фіксуйте, стягнути з вас в судовому порядку це неможливо. Залякувати вас будуть, писати вам будуть. <laughs> До речі, у нас дуже гарна практика закриття з ними питання за тіло. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, телеграм-канал у нас є, у нас є всі наші соцмережі в описанні до цього відео, там же є наші контакти. Питання будуть, будь ласка, звертайтеся. Ну, а ми розглядаємо наступне питання, яке, на мій погляд, теж було дуже цікаве. Доброго дня, підскажіть, будь ласка, кол-центр подав до суду. Суд виніс рішення на користь компанії. Що в такому разі можна зробити? Якщо ви проігнорували суд, якщо ви нічого не робили і отримали судове рішення, від, звісно, ви його отримали не на свою користь, що робити в цьому випадку? Перше, необхідно з'ясувати, яке саме це судове рішення, який характер воно носить. Воно, наприклад, звичайне або заочне. У чому різниця? Заочне судове рішення переглядається за вашою заявою протягом тридцяти днів з дня його винесення тим же самим судом. Якщо воно звичайне, необхідно подавати апеляційну скаргу в цей же саме тридцятиденний строк. Якщо ви ці строки пропустили, то необхідно ставити питання щодо поновлення цього строку. Це теж така ще історія, треба ці обставини доводити. Якщо суд апеляційної інстанції або першої за умови перегляду заочного судового рішення ці строки поновить, вирішити вашу ситуацію цілком можливо. Повірте мені, багато кейсів саме з цих питань, коли вже є в наявності рішення і воно скасовано в подальшому, заборгованість зникла або зменшилась. Телеграм-канал, посилання є у нас в описанні до цього відео. Будь ласка, переходьте, дивіться, там все це є і яким чином навіть ми це робимо. Ну, а ми розглядаємо наступне питання. У мене тіло шість тисяч п'ятсот гривень, а Таліон хоче вісімнадцять тисяч. Лякають судом. Що робити, не знаю.
Так, у нас Таліон. Таліон – це безпосередня факторингова компанія, яка працює з Moneyveo. Ну, у нас на практиці не було такого, щоб Таліон, там, наприклад, брала кредитні зобов'язання у якоїсь там іншої фінансової установи. Але повірте мені, Таліон не буде зараз звертатися до суду. Якщо буде, ну дуже-дуже рідко, і якщо вже така компанія, як Unit Capital, відмовилась в укладенні договору факторингу або відмовилася подавати позов до суду. Таліон, вона зараз виступає як прокладка між Moneyveo та Unit Capital, а у подальшу Unit Capital або ще рідше компанія Ace, вони вже будуть звертатися до суду і стягувати з вас заборгованість. З Таліоном ви можете не домовлятися, а от з Unit Capital там, та Ace можете домовлятися. І зараз вам скажу дуже-дуже-дуже велику таємницю. Але тільки нікому, це лише для наших підписників. Якщо буде Unit Capital або Ace, можете взагалі в судовому порядку позбутися цієї заборгованості. Але я вам про це не говорив. Кому цікаво, звертайтеся, наші контакти в описанні до цього відео. Наступне питання. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, якщо МФО кредити відкриті у двадцятому році, пролонгації не було, чи подають до суду Ace, а також Кредит Каса, бо деякі позакривали за тіло, а ці бодаються. Так, дивіться, Кредит Каса та компанія Ace, у нас не було на цей час жодних випадків, щоб вони подали до суду з пропуском строку позовної давності. Ну, насамперед, чесно кажучи, останні два роки такого не було. До цього було. Що компанія Ace, що компанія Кредит Каса, наприклад, вони не бажають з вами закривати за тіло. Якщо ви ще все будете робити вірно, з Ace ви домовитеся, то з Кредит Касою, повірте мені, ні. Або замовитися, ну, вже на таких умовах, які, чесно кажучи, вам будуть нецікаві. Ні для кого не таємниця, що і в суді з Кредит Касою важко, але перемоги у нас з ними теж є. Кейси з ними є у нас в телеграм-каналі, будь ласка, в описанні до цього відео. Переходьте, дивіться. Що стосується Ace, ну, тут у переважній більшості у нас виграшні справи з ними взагалі. Дуже рідко у нас буває таке, щоб нам там позов було задоволено в повному обсязі. Чесно кажучи, ми буває таке, що думаємо, що якщо позов задоволено частково, мається на увазі зменшено двічі втричі заборгованість, буває таке, що навіть це рішення нас не влаштовує, ми ще далі його оскаржимо в апеляційному порядку. Ще раз нагадую, наші контакти є в описанні до цього відео. Коли, якщо у вас є така ситуація, така проблема, можете звертатися, ми працюємо по всій Україні. Так, поїхали далі. Наступне питання. Доброго дня, скажіть, будь ласка, якщо судовим рішенням за позовом податкової служби було заблоковано картки, чи можливо щось зробити? Дивіться, що стосується блокування банківських карток за позовом податкової служби. Ну, я думаю, що це не позов. Буває таке, що податкова ще видає податкове повідомлення рішення, тут треба розмежувати це.
Це у вас судове рішення або ППРочка. Оскільки, якщо у вас є Є С В, будь ласка, його сплачуйте, єдиний соціальний внесок, ви нічого не зробите. Якщо у вас судове рішення, наприклад, або податкове повідомлення рішення податку будь-якого, окрім там Є С В, ну це обов'язково платіж. Цим ще можна поборотися в судовому порядку і взагалі закрити виконавче провадження. Тобто зафіксували, Є С В сплачуємо, ніхто нічого не зробив, хто б вам що не обіцяв. Ну, не існує механізму скасувати цю заборгованість. Звичайний податок, їх там декілька видів відповідно до податкового кодексу, зупинятися на цьому не буду, там питання це вирішити можна. І закрити виконавче провадження, відповідно, її картка розблокувати. Ну, а якщо бажаєте, можна розблокувати в межах двох мінімальних заробітних плат. Це біля шістнадцяти тисяч на цей час. Це теж цілком можливо. Ну, а ми поїхали далі. Мовою оригіналу. Подскажите, пожалуйста, я написал в суд с Монобанком, что я подписывал анкету на картку не на кредит, посмотрел ваше видео, мне суд прислал, что відмовити моно стягнення боргу з меня. Що це значить? Це означає, що я вас вітаю, ви нікому нічого не винні, ви отримали перемогу в суді, навіть самостійно, без участі адвоката. Я так розумію, що ви просто передивилися все, що у нас є в наявності, я колись вже розповідав. Якщо все передивитися, що у нас там є на Ютубі, все передивитися, що в Телеграм-каналі, є можливість отримати другу освіту, щонайменш юридичну, і навіть справитися самому. Немає бажання ризикувати, наприклад, самостійно це вирішувати, можете звертатися за нами. Результат, я думаю, буде такий же самий, як і у цього хлопця, який поставив це питання, а це навіть не питання, а твердження. Але я все одно його тут проголосив. Дуже приємно, ну а ми йдемо далі. Є гроші, продали кредит. Що робити? Ну, в даному випадку для вас є дві новини. Перша, вам не будуть дзвонити, оскільки факторингова компанія не буде здійснювати дзвінки. А ви знаєте, що є гроші. Це тотальний телефонний терор. Ну і по-друге, ви можете провести досудове регулювання і вирішити питання щодо закриття за тіло. І все буде ок. На цьому я буду завершувати свою промову. Незабаром будуть прямі ефіри, незабаром буде нове відео, в якому я буду викладати відповіді на питання. Можете їх ставити. До побачення!